Йшов вже п'ятий місяць зими, а сьогодні я вам розкажу про круті фішки Volvo. І почнемо ми з ім'я бренду Volvo. Та що ж воно значить? Дехто, можливо, чув таку марку, як ес ка еф, і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на підшипниках цієї марки з'явилось Volvo. І саме з тих пір з'явився бренд Volvo. А що ж значить це слово Volvo? І воно перекладається як котитись. А ще згадайте таке слово, як револьвер. Там всередині ви знайдете слово Volvo. А що означає цей дивний логотип Volvo, зараз я вам розповім. Даний логотип ототожнюють символом давньоримського бога Марса, що позначає його щит та спис. Також цей символ є позначенням заліза. Ну і звичайно, це символ мужського початку. Отже, Volvo – це мужицька тачка. Ось ця діагональна лінія колись мала технічне призначення. Вона тримала решітку на старих Volvo, а зараз це залишилось як дань поваги. Ці всі рішення не просто так, да добре продумано. Саме на кінці цієї лінії навпроти неї знаходиться гачок для відкривання капоту. Обов'язково підписуйтесь, дякую за ваш коментар та лайк. Ну що, сідаємо да покатаємось.